Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і пані Анастасія пише таке. Вже майже 11 років Луганськ під окупацією. Дуже хочеться, щоб мій Луганськ був звільнений. Хоча орки мені принесли багато горя, забрали все своє здоров'я, все здоров'я, нерухомість, так, вклади. Бажаю, щоб всі прихильники були руського міру, я так розумію, покарані. Прошу вас зробити розклад, чи буде в найближчому, я вже трошечки українською говорю, в ближайшому часу звільнен Луганськ. Там теж є люди, які чекають на звільнення. Дивіться. Ви знаєте, ця карта, вона хоче нам показати, що буде можливість і неодноразово, щоб звільнити Луганськ. Бачите? Колись буде звільнено. Гаразд, тоді подивимося. Ну, навряд чи до кінця цього року. Давайте так трошечки взагалі, дивимося взагалі. Чи буде Луганськ звільнено від Російської Федерації? Взагалі колись. Колись буде. Угу, колись буде. Це не так швидко буде, от, відверто вам кажу, але це буде. Дивіться, тут карти показують перші знаки, що наші території повертаються, особливо ті, які ще 2014 року захоплені були. Тобто тут я вже говорю трошечки не тільки про Луганськ, але перші знаки будуть, коли ця імперія російська почне розвалюватися. От ви зразу зрозумієте, це будуть перші кроки. До цього ще далеко. От я як бачу, поки ще важкий, далекий, важкий час. Ось, але знову я говорю, це буде, знаєте, через те, що ми на полі перемагаємо, як я тут бачу, саме в цьому розкладі. Якщо не зброєю, не військовим шляхом, а дипломатичним, то тільки після того, як Росія почне розвалюватися, імперія почне падати, наша армія зміцніє ще більше, ще потужніше, силу набере. Розумієте? І в нас будуть перемоги. Ми, наприклад, відвоюємо вже ті, які захопили 2,5 роки тому, тобто, коли повномасштабка почалася. Ось тоді ми будемо бачити ці знаки. Це будуть перші знаки, що будуть повертати. Тут, знаєте, навіть я бачу трошечки і дипломатично, і військовим шляхом. Тому що Росія сама може відійти. Якось так я це бачу. Угу.
Наразі вона не відійде сама. А тепер дивимося. Беремо все рівно цей рік, до кінця 24-го року, до кінця 25-го року. Ви повинні теж розуміти, що, як я кажу, до кінця 25-го року, так, то це може бути і січень 26-го року. Ось, приблизно 25-го, 26-го і набагато-набагато пізніше колись. І тут дивимося. Ви бачите, карта світу. Тобто ми не одні. Ми це відіб'ємо тільки за допомогою інших країн. Самі ми цього не зробимо, повірте мені. Гаразд, до кінця цього року. Ну, тут ні. А до кінця 25-го року. Теж ні. До кінця 26-го року. Ось тут вже можуть бути. Тобто 26-й до кінця 26-го і вже 27-й рік. Бачите, тут вже 27-й може бути вже нашою територією. Тобто це за Луганськ ми дивилися. Саме Луганськ. Пані Анастасія, я сподіваюся, я відповіла вам на ваші запитання. Що можна по цим картам сказати? Тут можливості майже не буде 25-го року. Тут скоріше, хоча ця карта каже так, але тут скоріше ці 2 роки будуть якісь, знаєте, сутички, переговори, потасовки. Ось якось так. Тут тільки ось аж ось ця карта, тобто вже аж 20, до кінця 26-го тут вже може, оця карта повернення, вона говорить про повернення, а тут вже може бути нашою територією. 26-й рік, приблизно. Ось. Але тут можуть і раніше домовитись, особливо по цій карті. Ну, побачимо, побачимо. Тут, скоріше за все, знаєте, будуть ще силами мірятись, і тут так само. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!